П'ятий день дев'ятниці до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі твоєму непорочному зачатті. І з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці, а також чистоти ума, серця і тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молися за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у нього ласку, за котру ми молимося. О Боже, котрий через непорочне зачаття Діви Марії приготував належне помешкання для Твого Сина і задля наперед передбаченої смерті Твого Сина, захорони Марія від усякої плями гріха. Благаємо, щоб через її заступництво ми дістали ласку, яку тепер шукаємо. О Марія, непорочне зачаття, Мати Христа, Твій Божественний Син слухав Твоє Слово ще на землі, воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас. Отче, Боже Небесний, змилуйся над нами, Боже, Сину, Відкупителю світу, змилуйся над нами, Боже, Святий Духу, змилосердися над нами, Триєдиний Боже, Пресвята Тройця, змилосердися над нами, Пресвята Марія, молися за нас, Пресвята Матінко Божа, молися за нас, Пресвята Діво над дівами, молися за нас, Мати Христа, молися за нас, Мати Божественної ласки, молися за нас, Мати найчистіша, молися за нас, Мати найцнотливіша, молися за нас, Мати незап'ятнена, молися за нас, Мати наймиліша, молися за нас, Мати найчарівніша, молися за нас, Мати нашої розради, молися за нас, Мати нашого Сотворителя, молися за нас.
Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Христа, Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найвеличніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найверніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Джерело нашої радості, молися за нас. Вмістилище Духа, молися за нас. Вмістилище гідності, молися за нас. Єдине вмістилище богопочитання, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа дорогоцінних каменів, молися за нас. Палато із щирого золота, молися за нас. Веселко союзу з Богом, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішня зоре, молися за нас. Покріплення недужих, молися за нас. Прибіжище розкаяних грішників, молися за нас. Утішительку засмучених, молися за нас. Поміч християнам, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця ісповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця зачата без первородного гріха, молися за нас. Цариця прийнята до неба, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, помили нас, Господи. Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, змилосердися над нами. Молись за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми були достойні обітниць Христа. О Господи Боже, благаємо Тебе, даруй нам, Твоїм слугам, у всі часи тішитися здоров'ям душі і тіла, і через славне заступництво Пресвятої Діви Марії після звільнення від печалі цього нинішнього життя увійти в ту радість, що їй немає кінця. Через Христа нашого Господа. Амінь. Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігає під Твій покров, чи просив у Тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і я прибігаю до Тебе, Діво понад усі діви і Мати Божа неустанної помочі. Приходжу і стою перед Тобою, і, каючись з моїх гріхів, прошу: Мати Слова, не погорди моїми словами, а послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.